Пункт 9.2.
Для тих, хто не поняв, що з тими поліцейськими у мене случилось, дивіться, я спеціально вернувся обратно. Їдемо. Вот у нас поворот. Ми включаємо поворотник. Тепер дивіться, в чому прикол. Поворотник працює. Вот ця ямка. Ти її ближче до этого об'їжджаєш, і в тебе автоматично вже виключився этот поворот. І тут вже стоять тебе і зустрічають. Давайте, розкажіть, що я ще раз порушив?
Пункт 9.2 правил дорожнього руху.
Угу. Які именно?
Ну який іменно?
Ну, не всі понимают. Растолкуйте, пожалуйста.
Ну я ж сказав, пункт 9.2 правил дорожнього руху. При зміні напрямку руху не вмікнули показчик
Я ввімкнув поворот. Вы же видели, какая там дорога. Объезжаешь ямку, и он просто выключается. Ви ж бачите саму дорогу. И просто начинаете ерундой заниматься. Ну, реально, это ж вон, там же ж ямы. Вы специально здесь и стали. Щоб всі об'їжджали ями, і ви потім виписували штрафи. Или как?
Я вам все роз'яснив. Ви копію будете отримувати постанову?
Конечно, буду.